Що, хочете побачити, що є на майданчику? Е, ви хотіли автомати. Автомати, давай автомати, автомати, автомати. Автомат. Шостий рік. два літра бензин, гідротрансформатор Д П нуль. Ну і дуже класна комплектація, бачите. Панорама, шкіряні сидіння, сидіння з підігрівом, круїз-контроль, шкіряне кермо, легкосплавні диски, задній парктрон. І, що немало важливо в цій машині, вона семимісна. Ви такого точно не бачили. Бачили Peugeot семимісне? Ну, я думаю, ви тільки в мене на каналі його і бачили, бо їх щось так люди мало показують. Семимісна версія. Чотири підйомники. Стан. Тут щось, скільки? сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, такі кла- класні прибори. Двохзонна кліма, дуже, <laughs> дуже потужна акустика, я, чесно сказати, не очікував. Автозатемнення в машини. І вуаля, сім місць, полка, шторка, отака точила. Цікаво? Call me, друзі, як то кажуть. Вибирайте місто Рівне, вулиця Млинівська, три А, Швейцарія. Пригнана машина зі Швейцарії. Дволітровий бензин на автоматі. Два автомат. Ще один, ну закрита. сто двадцять дві тисячі оригінального пробігу. один і шість бензин, Clio автомат. Але буде дороге. За той пробіг віддали космічні гроші. Що прикольного є в комплектації? Давайте покажу. А, є навігація, є круїз-контроль, кондиціонер робочий, ну і автоматична коробка передач. Крило треба замінити. Пошкодження. Заміна. сто доларів колір знайшли. Полірнути фарки, полірнути машину е, і хімчистка. Полка, точніше шторка присутня. Оцей дракон ви такого точно не знайдете, друзі. Це просто неймовірно класна машина. Тут тільки хімчистка, коври і ще там, там два дефекта потрібно усунути. сто п'ятдесят дві тисячі пробігу машини. Це не простий Ліон. А, щоб ви розуміли, дві тисячі другий рік. Швейцарія в оригінальному окрасі. Оригінальний окрас Ліона. Ви такого де, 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 де ви таке знайдете? Притерта арка. На дверці потрібно зробити момент. І подивіться під капотом. От просто подивіться і ахніть, як має виглядати двадцятитрьохрічна машина. Подивіться на болти. Подивіться на стан тут. Мотор. Це ніхто нічого не мив. Це все отаке. Він-код по базі дилера. Сервіс на кожних дванадцять-тринадцять тисяч кілометрів за кордону. Ну, дуже класний ліончик. Хто насправді хоче собі щось до п'яти е, і не може знайти живого гольфа, хехеча, машинка ця виглядає нарядніше, як на мене. Ну, от він реально гра... Ну, може, жопа не всім подобається, ну, але велика жопа комусь подобається. А, а от попереду він гарніший за гольфа об'єктивно, як на мене. Ну і тим більше подивіться стан машини, я ж кажу. Подивіться, який він. Це нічого ніхто не намивав, нічого ніхто не робив на хомутики, гляньте сюди.
Просто подивіться, яке воно все. Така в нього прищур, мордочка така чітка. Народ, чотири тисячі п'ятсот такий, як є. двісті доларів вклали. Куди двісті доларів? Два підкрасика маленьких по п'ятдесят баксів. І викатати крило п'ятдесят баксів. І полірнути легенько. Просто придати вигляду. Кинете коври собі гарні, притонуєте задочок, захочете, можливо, дисочки, якщо захочете шукати. Ну, тут класні ковпаки, але можна дисочки на нього зачотні такі закинути. І буде просто бімба. Все разом кругом бігом з реєстраціями не більше п'яти тисяч буде, але машинка буде дуже класна по стану. Фієста ні, Фієста продана. Акордіка ви вже бачили, да, я доробив. Ну, вже вирішив продавати. Ну, покатався, покайфував. Просто дуже крута машина. Така приїхала один і два бензин тринадцятого року, п'ять п'ятсот буде готова. один і два бензин, тринадцятий рік. Дачія Sandero. Sandero звичайний, ніякий не степвей, але повністю комплектний, Швейцарія. Машинка у нас на майданчику, місто Рівне, вулиця Млинівська, три А. З кондиціонером, з електрикою, якщо цікаво, набирайте. Дастерок нам пригнали на реалізацію. Забрали з люди з Запоріжжя, пригнали сюди до нас на реалізацію, тому що там дуже сильно, каже, обстрілюють. Кожен день боїшся, що в нього щось попаде. тринадцятий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, Дастер, Швейцарія, ми його привозили. От, але в зв'язку з тими обставинами, які там зараз на сході, бояться люди, що він там кудись по ньому прилетить. Він на дисках, фаркоп, шкіряний салон машини. Ну як шкіряний? Шкіра молодого дермантину, так виглядає. До речі, на такий пробіг двісті п'ятдесят тисяч машинка, ну, така цупка, класна. Можна кататися. Реально збережений, хороший дустер. Якщо вам цікаво, друзі, стан тут. Приїдьте, заберіть. Дизельний, передньоприводний, шестиступка. вісімдесят один кіловат. Ну, сімдесят дев'ять воно для дачі йде. Шестиступка, передній привід. Дуже економічний. Та й, в принципі, живий. Вже живий з своєю сервісною історією, дуже класний дустер. Хто цікавився, притонований, на шкіряному салоні, шторка в багажнику, фаркоп, сільська класна тачка. Ну, правда, на передньому приводі, але для рибака просто буде бімба, ракета, пушка, петарда. Е, Зафірка, десятий рік, один і вісім бензин, двісті дві тисячі пробігу, механіка на п'ять передач, комплектація присвячена сімдесятип'ятиріччю компанії Opel. Диски Cosmo, підігрів двох передніх сидінь, парктрон перед-зад машини, класний дуже колір, шкіряне кермо, круїз-контроль, мультикермо, напівкліматична установка, підлокітник, що дуже рідко буває в цих машин, і ціна цього апарата сім тисяч вісімсот доларів у нас на майданчику, один і вісім бензин. Якщо цікаво, друзі, набирайте по телефону. Телефон в описі до відео. Семимісна машинка десятого року. Кліо, Кліо, Кліо.
Воно закрите, це моє Кліо. Народ, хто хоче, під кінець літа буде продаватися. А вже замінив ГРМ, масла, фільтра, вся обслужена. Під кінець літа, хто захоче, можете забрати. Буде десь двісті тисяч пробігу. Зараз на щитку сто вісімдесят дев'ять, якраз десь я за літо десять тисяч ним катну. Під кінець літа можете бронювати. Все замінив по розходниках, вам нічого робити не доведеться. Гольфік. Дуже класний гольфік. Парк Пілот, тобто парктрон триста шістдесят, камера заднього огляду, фаркоп, легкосплавні диски, ТАМ комплектація так звана, датчик світла, сенсор дощу, топова оптика. По ньому потрібно фарбувати передній бампер, є три таких подряпини глибоких, десь хтось паркувався, він код. Клімат, шестиступка, один чотири Т С I Саха, сто шістдесят шість пробігу, навігація, підігрів двох передніх сидінь. Друзі, оцей апарат завис, не знаю чого, ще ніхто навіть не дивився. За п'ять тисяч, восьмий рік, Ford C-Max. Чому ви його не забираєте? Ну от реально. Забирайте. Блін, ну ціна Сандеро. Об'єктивно, ну це ж C-Max. І він не фарбований, він в оригінальному окрасі. двісті одинадцять оригінального пробігу, механіка. Ну що ви за п'ять тисяч візьмете? Нічого. Живий швейцарський C-Max. Зі Швейцарії пригнаний, один і вісім бензин. Блін, класна машина. Навіть ніхто ще не приїжджав, не дивився. Не знаю, приїдьте, подивіться. Нічого критичного по ньому немає. Мі, ну, такі незначні сліди використання є, звичайно, але він живий, абсолютно живий, класний Ford C-Max. Ця машинка сім вісімсот стартуємо, дванадцятий рік, бензин, автомат. Hyundai ай двадцять. Ця машинка, друзі, шість вісімсот, давайте, не знаю, пропонуйте ціну. Ну тут з газом машина класна, один і шість бензин, двісті сорок пробігу, ми його приганяли, фарбована лише задня кришка. Цей апаратик, друзі, дуже класний. Накакали пташки, значить, в вівторок, понеділок має продатися. Десятий рік, Octavia Scout, один і вісім T S I, повний привід. Ну, класна машина, збережена, з зробленим двигуном. Цей апарат, друзі, добре. дев'ять шістсот ви не хотіли, давайте дев'ять чотириста. Приїдьте, заберіть, жива машина, дев'ять чотириста доларів, п'ятнадцятий рік, бусешний Меган на автоматі. Ну, нема таких цін. За, за сто дев'яносто тисяч пробігу. Просто немає. За, за, за чесних сто дев'яносто, не за триста дев'яносто змотаних, а за чесних сто дев'яносто. Легкосплавні диски, фаркоп, на якому возили тільки велосипеди, парктрони, акустика Bose, тонований. Ну все. Все, що потрібно, в ньому все є. Приїдьте, заберіть. дев'ять чотириста. Остання ціна на цей автомобіль. Цей апарат, друзі, тринадцять вісімсот, готові до діалогу. Приїжджаєте, пропонуєте. Класна машина, всі косяки пофікшені, які були в ньому, і класна комплектація. Передні, задні парктрони, топова оптика, автодальнє, система моніторингу е, сліпих зон, алькантара салон, вісімнадцяте літо, шкіра, сто шістдесят на пробіг, один і шість дизель, автомат Айсін. Ну все. Все, що потрібно в машинці є. Приїдьте, заберіть. Реально живий апарат. Кангушка клієнтська стоїть на комісії. дев'ять тисяч доларів, одинадцятий рік. Я думаю, що тут можна щось говорити по ціні з клієнтом. Правда, він все тут замінив, і щеплення, і Г Р М, і оливи, і фільтри. Але я думаю, що яких пару, пару доларів можна щось поговорити, щоб його продати. І гарна комплектація, шістдесят шість кіловат, дизельний двигун, є навігація, є клімат, є круїз. Що ще? чотири електросклопідйомника, як бачите, на дві сторони двері, оригінальний пасажир. Машина дуже і дуже, я думаю, хороша. Приїдьте, заберіть. А далі, що в нас залишилось з того, що ви не бачили? У нас є Honda C R V, а ви бачили її. тринадцять двісті стартуємо, десятий рік, два і два дизель, двісті двадцять пробігу, автомат, повний привід на шкіряному салоні, на гарній комплектації. Ну, я думаю, що така машинка має бути варта уваги. Приїжджайте, дивіться, якщо вам цікаво. І Renault Grand Scenic. Ціна. Це один і шість дизель, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, тринадцятий рік, босешний, семимісний, десять вісімсот. Тільки-тільки от вона буквально підготовилась, заїхала. Безключовий доступ, такі класні диски. Гарна машина, друзі, цікаво, набирайте. Ну і цей апарат, чого ви його не забираєте? Я не розумію, що цей автомобіль стоїть. Ну, п'ятнадцятий рік, механіка, десять п'ятсот, класний стан, топова комплектація, мультисплешик для такої машини. Ну, то топовіших їх просто вже не буває. Живий класний апарат, приїдьте, заберіть. Реально гарна машина, кому хто, хто хоче додому. Блін, класний, класний. На підігрівах сідушок, двохзонний клімат, круїз-контроль, е, панорамки отакі на даху, тонований. Ну, блін, машина бомба, парктрон задній, все є. А далі Кашкай, друзі, що, нікому не треба Кашкай з малим пробігом? тринадцять шістсот. Повний привід, класний, збережений, живий Кашкай. Давайте щось рішайте, приїжджайте, заберіть. Ну, подивитесь, знизу машинка стан нової. Космет... Ну, фактично тут є чотириста мікрон на задній кришці. Все, решта все ціленьке, гарненьке, акуратна, збережена, класна машина. Приїдьте, заберіть, тому що, ну, я думаю, ви в такому стані Кашкая просто не знайдете. Дуже гарний, дуже збережений, живий Кашкай. Телефон в описі, набирайте. Що у нас тут? У нас тут Октаха топова. Це ціна старту, сімнадцятий рік, повний привід, вся на сервісі, не фарбована. Повний привід, рахуйте той же ж самий скаут, але, але краще. І, і Ford Focus. Потрібно перефарбувати куском кришку і куском заднє крило. Якось погано, ну не погано, його просто підмалювали. І вм'ятинка на двері. Десятий рік, два літра бензин зі Швейцарії, двісті десять чи двісті одинадцять пробігу, непогана комплектація, легкосплавні диски. У нас клімат-контроль, круїз-контроль, клімат, до речі, двохзонний, автомат, як бачите. А, він відкритий. Форд відкритий. Отакий приїхав, чотири електросклопідйомника в машини. Тут повний набір опцій. Абсолютно адекватна, збережена, з підлокітником, з усіма ділами. Класна тачка. Цікаво? Набирайте. двісті дванадцять пробігу. Фокус автомат. Не механіка. Хотіли автомати, багато автоматів. І ще автомати їдуть. Ще багато автоматів. Коробок приїде. два літра бензин, автомат. Можемо поставити газ, можемо поміняти все, що ви захочете. Ходова добра в машини, резина добра. По стану, я маю на увазі протектор, все добре. Нічого зараз в даний момент по ньому таких особливих вкладень ні. От дверку викатати і тут плямками. Плямка тут, плямка тут поставити. І все, поліровка. Навіть хімчистки, я думаю, тут не варто робити, тому що насправді стан, ну ви бачите, це така приїхала. Шість подушок airbag. Класна тачка. Автомат працює добре. Та й, в принципі, машина в класному, збереженому, доброму стані. Все, друзі. Все показав. Телефонуйте, ще десь приблизно шість машин на різних підготовчих роботах. Ви можете їх забрати, побачити в якийсь інший день. Тому, що я хочу сказати? Телефонуйте і питайте, і говоріть. По Мегану, ну, ціна дев'ять чотириста дуже гарна. По ді ес готові до діалогу, ну, машина теж гарна. Там два підкраса, нічого страшного, малий пробіг. Всі косяки, які були, усунули, усунули вже. Вам залишилось тільки забрати і кататися. Кому цікаво, набирайте.